Доброго дня! Я Мадамінов Єгор, учень четвертого класу Ренійської гімназії номер один Ренійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області представляю вашій увазі свою дослідницьку роботу на тему «Вплив шкідливих речовин на здоров'я зубів». Наші зуби – це не тільки частина посмішки, а й важлива складова здоров'я. Неправильний догляд та зловживання шкідливими продуктами призводять до захворювання зубів, а це негативно впливає на роботу усього організму. Крім правильної гігієни, харчування дуже важливе, тому що те, що ми їмо, впливає на здоров'я зубів. Важливо підтримувати здоров'я харчування з раннього віку. Актуальність моєї теми зумовлена тим, що в сучасному житті тема здоров'я дуже важлива, і все більше людей замислюється над здоровим харчуванням. Побачивши серед моїх друзів любов до солодкого, я вирішив дослідити, як це впливає на здоров'я зубів, адже здоров'я всього організму починається саме з ротової порожнини. Мої завдання – зібрати і проаналізувати матеріал, виявити вплив речовини на здоров'я емалі, виявити ефективність пасти, провести анкетування експеримент, сформулювати висновки. Об'єкт дослідження – яєчна шкаралупа, яка за хімічним складом збігається зі складом зубної емалі. Предмет дослідження – вплив речовини на здоров'я зубів. Мета роботи – виявити, як певні продукти впливають на стан зубів. Проаналізувавши літературу, я дізнався, що перші згадки до, про догляд за зубами зустрічалися в стародавньому Єгипті. Однак перший науковий вклад з гігієни рота належить французькому лікарю П'єру Фошару. Він прийшов до висновку, що причиною зубних хвороб загадкові зубні черв'яки. Найбільше відкриття двадцятого століття стало представлено компанією Procter енд Gamble першою зубною пастою з фтором. Шкідливі продукти для зубів – це ті, які містять велику кількість цукру та кислот, що сприяють утворенню нальоту та забарвленню зубів. Солодощі створюють ідеальне середовище для розвитку бактерій. Газовані напої містять кислоти, які викликають ерозію та сприяють почорнінню зубів. Кава та чай викликають пожовтіння зубів. Важливо знати, що навіть кислі фрукти можуть бути шкідливими для зубів через високий вміст кислот.
Здоров'я зубів починається не в стоматологічному кабінеті, а вдома на кухні. Кальцій, який містить в молочних продуктах, є головним елементом для зміцнення зубів та кісток. Вживання твердих фруктів, таких як яблука, сприяє самоочищенню зубів від нальоту. Після вживання продуктів, які можуть шкідливо впливати на зуби, важливо дотримуватись правил гігієни. Важливо пам'ятати, що чистити зуби слід не одразу після вживання їди. Рекомендується почекати близько тридцять хвилин, щоб слина могла нейтралізувати кислоти та зміцнення емалі. Вивчивши літературу, я приступив до експерименту. Об'єктом дослідження було обрано яєчну шкаралупу. Яєчна шкаралупа, як і зубна емаль, містить сполуки кальцію, чутливі до кислот. Їх хімічний склад курячих яєць співпадає зі складом зубної емалі. Я використав такі середовища: чай, кава, кока-кола, розтоплений шоколад. В процесі дослідження я дослідив вплив речовини на, на захищену і незахищену яєчну шкаралупу. Для цього шкаралупу обробляв зубною пастою і поміщав у розчину. Візуальне визначення інтенсивності забарвлення показало, що вже через одну годину після занурення в розчини шкаралупа набуває жовто-коричневий колір. Інтенсивність забарвлення збільшувалася із збільшенням часу. Оброблена зубною пастою шкаралупа виявилась трохи світлішою, так як зубна паста утворила на поверхні захисну плівку. Було встановлено, що там, де шкаралупа була не оброблена зубною пастою, з'явився осад, а там, де шкаралупа була оброблена зубною пастою, осаду в склянках немає. Це відбулося за рахунок нейтралізації кислот складовими частинами зубної пасти. Через двадцять чотири години шкаралупа стала м'якішою, а там, де була нанесена паста, залишилася така сама. Верхній шар був у мікротріщинах, його можна було легко пошкодити гострим предметом. Шкаралупа стала тоншою, помітні нерівності в рельєфі. З метою виявлення, чи знають і вміють мої однокласники доглядати за порожниною рота, було проведено анкетування, в якому прийняв участь двадцять вісім учнів. За результатом опитування з'ясувалось, що мої однокласники дуже полюбляють солодке, а також не відвідують стоматолога з метою профілактики, а звертаються тільки при виникненні проблем.
Після проведених досліджень я звертався до стоматології. Стоматолог зазначила, що наразі дуже багато дітей звертаються до клініки з гострим болем і практично не навідуються на профілактичний огляд. Це ще раз підтверджується статистику опитування серед моїх однокласників. Крім основних порад догляду за ротовою порожниною, лікар порадила уникати стресу, оскільки через стрес у роті з'являється сухість і знижується слиновиділення, адже саме слина захищає наші слизові оболонки. Проаналізувавши свої дослідження в рамках проекту, я зробив висновок, що здоров'я наших зубів дуже залежить від того, що ми їмо та п'ємо. Також я прийшов до висновку, що зубна паста, на жаль, не захищає повністю зуби від шкідливих речовин, однак допомагає зменшити шкідливий вплив. Зацікавившись цим проектом, я вирішив в майбутньому обрати професію стоматолога. Показавши свою роботу в класі, я допоможу своїм однокласникам зрозуміти, що правильний догляд за зубами має велике значення, і це допоможе їм зберегти здорову красиву посмішку та здоров'я. Здорові зуби не ті, які добре лікують, а ті, за якими постійно і добре доглядають. Бажаю вам мирного неба та здоров'я. Дякую за увагу.